Сьогодні буде невеличкий похід у маленьке господарство у справжній виноградний рай з тьотю Олею. Тьотя Оля, ви нам доробили до кінця тушоночку з падіжа, все нормально?
Ну, Сергій Михайлович, <laughs> я до ваших ш- шуток не звикну.
Коротше, все нормально. Тушоночку нам з падіжа зробили, а я хочу розказати про те, скільки вона винограду своїми руками зробила. Як давно ви цим виноградом займаєтеся?
Більше тридцяти років.
Більше тридцяти років. А откуда його брали, оці, оцю красу?
Їздили, зацікавився чоловік перший, їздили по виставках, Запоріжжя, Дніпропетровськ. І так усе купляли те, що подобалось.
А де, к- казав, вроді би, що Донецьк, Луганськ, ну все ще було до війни.
І це пізніше, да. До війни ж тридцять років.
Да. Я поняв. А потім почали розводити оцю всю красоту самі.
Да. Потім що виключали з своєї садиби, що підсаджували, цікавились новинками.
Окей, а цей. Е, Що саме важче було в цьому?
Ну, саме важче це земляні ці роботи.
Скільки раз ви казали, треба нагинатися там?
А, триста раз треба нагнутися, щоб була гарна груда винограду.